За результатами тижня варто особливо відзначити воїнів сімдесят дев'ятої та вісімдесят другої десантно-штурмових бригад, дев'яносто другу окрему штурмову бригаду, п'яту окрему штурмову, чотирнадцяту бригаду оперативного призначення, також перший, тридцять третій, двісті чотирнадцятий, двісті двадцять п'ятий та чотириста двадцять п'ятий окремі штурмові полки. Дякую кожному, кожному підрозділу. Напередодні ґрунтовно говорили з міністром оборони України Денисом Шмигалем. Тривала нарада по деталях забезпечення осені-зими цього року і бюджету наступного. Міністр цими днями буде на зустрічі «Рамштайн». Ключові цілі ми визначили. Посилення П П О – ціль номер один для цього «Рамштайну» та загалом наших контактів в Європі та С Ш А. Визначили також з міністром пріоритети на дві тисячі двадцять шостий рік. Це стосується як основних засобів, які потрібні силам оборони, так і коштів. Попереду багато роботи з нашими партнерами. У цій роботі ми маємо всі бути однаково ефективними, всі державні інституції, кожен, кожен, хто контактує з нашими друзями у світі, всі, хто працює на оборону. Українська армія має бути і буде незмінно сильною.